Завершився матч Кубка Німеччини Кайзерслаутерн Байер Леверкузен і 0-1 на користь Байера. Граніт Джака на 17-й хвилині забив єдиний м'яч. А тепер давайте по порядку стартові склади. 4-1-4-1 у Кайзерслаутерна. Краль в воротах, Ельведзі, Тамяк захисники, Пухач, Зелінський по флангах, Колоч центральний опорний півзахисник, Рашель, Рітер центральні атакувальні півзахисники, Циммер, Ретондо по флангах та Ганслік у нападі. 3-4-2-1 у Байера, Лукаш Градецький в воротах, там Сабаджі та Косуну захисники, Андрій Джака півзахисники, Фрімпонг, Гримальдо по флангах, Вірц, Хофман центральні атакувальні півзахисники і Патрік Шик у нападі. Що ж, леверкузенський Байер, друзі, робить золотий дубль. Вони виграли і чемпіонат Німеччини, і Кубок Німеччини. Могли навіть зробити требл, якщо б виграли б Лігу Європи, але цього не сталося. В будь-якому випадку леверкузенський Байер переписав історію футбола в німецькій Бундеслізі. Кайзерслаутерн, да, їм трішки, можливо, пощастило. Там команди, в принципі, попадались рівні, тобто жодна команда з Бундесліги, там Герту вони, правда, перемогли, да, Герту перемогли. Ось, ну, команда грає в другій лізі Німеччини, де там на 13-й позиції. Очевидно, що Байер вважався тотальним фаворитом. Ось. І Граніт Джака, ну, Байер то взагалі тотально домінував перші хвилини. Територіальна домінація Граніт Джака неймовірним ударом з метрів так 29, ні, 28. Шикарним ударом вивів Леверкузен вперед, розкішний гол. Байер міг і другий забити, взагалі повністю гра під контролем. Але потім було вилучення Косуну. На третій хвилині він жовтого отримав, потім ще одна жовта. На 44-й вилучення Косуну. І це вилучення дуже сильно, скажімо так, нерви та Байер, тому що Байер повністю контролював. Байер домінував і здавалося, що другий забитий гол Леверкузена — це тільки питання часу. Але вилучення зіграло свою роль, тому що в другому таймі леверкузенці трішки нервувати де розпочали, хоча вони також атакували, домінували і навіть могли другий забивати гол. Але такої домінації вже не було і відчувалося те, що команда в меншості. Це відчувалося. Але тим і цікавіше був фінал. Тому що то Байер був другим, який третій забитий, ніякої інтриги. А так інтрига до останньої секунди трималася, і тим ця перемога Байера дуже важлива. Ось. Ну і таким чином футбол це ж дуже не такий вид спорту, ну, дуже сильний, непредсказуемый. Да, 7-14 удари, 2-4 удари в площину, 38-62 володіння. Взагалі в першому таймі 75 на 25 було. Бачите, як по перерві 62 на 38, 85% точність паса, зверніть увагу, у Кайзерслаутерна. 89 точність паса у Байера, 1-5 за кутовими. Тобто Байер по ділу переграв, більше ударів було. І володіння більше було у Байера. Якось так. І давайте подивимось загальні показники. Дві гольові нагоди було в Байера, дві вони опустили. Загальна статистика. Ну, володіння, як я вже казав. Тут навіть 39 на 61 показують. 385 пасів зробили господарі номінальні, 327 пасів точних. Це непогано. 84% точність пасу. У Байера 607 пасів, 542 точних, 89% точність паса. 0 гольових моменту Кайзерслаутерна, 2 гольові нагоди в Байера, 2 упущених. То абсолютно по ділу. Байер, на мою думку, перемогив. Моментів гольових не було у Кайзерслаутерна. Але все-таки нерви на Байер, тобто тиск все-таки натиск на Байер та був. Вони виграють 1-0, вони в меншості, будь-який гол у господарів Кайзерслаутерна, і там екстратайма, пенальті, там вже 50 на 50, тому що там лотерея. Тому нерви були. 7 ударів, хоча в першому таймі був лише один удар, якщо не помиляюся. 2 в площину, 4 повз ворот, 1 блокований удар. У Байера з 14, 4 в площину, 6 повз ворот, 4 блокованих ударів. Далі сказати, що якщо Байер би грав би в більшості, то вони би закрили питання і повністю домінували. Можливо, ви і праві. Можливо. Ну, все-таки Кайзерслаутерн, навіть коли вони грали, да, вони пропустили від Джаки. Але це граніт ідеально виконав. В цілому класно захищався Кайзерслаутерн. Я думаю, Леверкузен би міг би другий б забити, але точно би не розгромив би. Тому що справді Кайзерслаутерн так компактно грав, а коли вони ще в більшості, то взагалі у Байера навіть моментів не було, там тільки один був. Ось, якось так. Да, вони захищались навіть коли Байер був в меншості. Байер також атакував.
Ось, але кінцівку так пішли в атаку і, ну, могли забити, могли. Байер був успішніший по відборах, хоча відборів більше зробила команда Кайзерслаутерн. Ну і показала статистика, що два сейви зробив Градецький. Це також не треба забувати. Два сейви Градецького, три сейви вратаря Кайзерслаутерна. 18-5 винісів м'яча, тут зрозуміло, по 7 перехоплень. Ну і правила порушили, звичайно, що більше господарі. Вони без м'яча, 13 порушень, 2 жовті картки. У Байера 9 фолів, одна жовта, дві жовтих, ну, вилучень. Ну, одна жовта, одна вилучення, одна червона. І все це був Косуну. Ну і краще в цьому матчу Граніто Джака. Неймовірний гол поклав швейцарець. З метрів 30 він пробив, я думаю, це гол кубка точно. Ну, просто розкішний постріл від швейцарця. Підводячи підсумок, перемога Байера абсолютно по ділу, вона заслужена, тому що Байер домінував і Байер на цю перемогу заслужив. Але Кайзерслаутерну потрібно дати належне, ця інтрига трималась до останнього, в принципі, господарі номінальні навіть могли зрівняти рахунок. Ось. Вони, як не крути, були в більшості. Та інтрига трималась до самого кінця, і це здорово. Це просто здорово. Ну, Леверкузенський Байер, їхніх вболівальників я вітаю з золотим дублем. Команда переписала історію мирового футбола. Байер не програв жодного матчу. Не в сезоні. <laughs> А все-таки Аталанта стала єдиною командою, яка перемогла. Байер не програв жодного матчу в німецькій Бундеслізі, став достроковим чемпіоном, виграли Кубок Німеччини, зробили золотий дубль. Хабі Алонсо та його Байер переписали історію футбола. Ось це як Арсенал в дев'ятих там роках, якщо не помиляюсь, коли каноніри також не програли в прем'єр-лізі. Ось Байер таке саме досягнення зробив. Що Байер би Аталанту переміг, це взагалі була історія мирового масштабу. А так все-таки одна поразка в Байера все-таки була. Від Аталанти, фінал Ліги Європи. Взагалі Байер міг і требл зробити, так щоб виграли б Лігу Європу. От нічого, я думаю, для болівальників Байера золотий дубль, чемпіонат, кубок. Тільки Баварія так робила. А тепер так робить Леверкузенський Байер. Браво! Браво, браво, ще раз браво. Вболівальники Кайзерслаутерна, ви не засмучитесь. Ваша команда вже вийшла до фіналу і тримала цю інтригу до кінця. Ну, вболівальники Байера, я вас вітаю ще раз з Кубком Німеччини. Просто браво. Команда переписала історію футбола. Золотий дубль, бравісімо. Сьогодні салюти будуть в Леверкузені.
Після фіналу Ліги Європи всі болівальники то були засмучені. А сьогодні вони можуть знову святкувати, тому що їхня команда завершує сезон на красивій ноті. Дякую вам за увагу. Кайзерслаутерн, Ліверкузенський Байер, фінал Кубка Німеччини 0-1 на користь ліверкузенців. Граніто Джака герой. Ліверкузенці, вітаю. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.